Сьогодні, в цей такий передсвятковий день, ми раді вітати дітей нашої громади у цьому прекрасному світлому залі. І це свято вже робимо традиційно багато років підряд. Цього року запросили майже сто дітей на це свято. Наше свято на початку благословив сотрудник нашого храму отець Северин. І ми дуже йому вдячні за це і за його прекрасну композицію під гітару, яку він виконав разом з підтримкою наших дітей-учасників. Я вважаю, що це було просто чудово. Дякую йому щиро. І проводимо конкурси, руханки, пісні. Наші юні дітки також себе можуть проявити. Софійка заспівала нам прекрасно просто пісню. І ми завжди раді підтримувати юні таланти у їхніх проявах.
Завітай, завітай, дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Всім привіт! Ми приїхали з Комарівської гімназії. Нам тут дуже сильно подобається. Тут класно, гарно і атмосферно. Мені це свято дуже сильно сподобалося конкурсами. Там весело і цікаво.
Мені найбільше сподобався конкурс, коли ми мали несли мандаринку.
І слухняним, і нечемним.
Мені дуже сподобався конкурс, коли ми кидалися на різні сторони шариками, і на якій стороні більше шариків, то та і програла. Справді дуже сподобалося, тому що, по-перше, це було перед тим, як уже Микола, Миколай прийшов сюди, а також шарики самі були дуже гарними, і кожна команда хотіла зайняти почесне місце. Я надіюся, що, наступне, що на наступний рік саме в цей день знову відбудеться це свято, і ми зможемо знову повеселитися так само, як і раніше, як і зараз.
На-на-на.
Також дітки підготували вірші, пісні для нашого Миколая, які ми можемо почути трошки згодом під кінець нашого свята.
Для Миколая вивчив такий є вірш. Святий Отче Миколай, до нас в гості завітай, і у цю святкову днину помолись за Україну. Хай, с- е, хай закінчиться війна, що біду нам принесла, хай сирени не лунають, наших діток не лякають. Ми не просимо багато, хай прийде додому тато, його рідні так чекають, в тебе захисту благають.